Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за перегляд відео. Сьогодні в нас буде огляд двох шасі лампової радіоли. Радіола називається Motorola. Motorola HS-621. Я не сподівався, що вона така рідкісна, тому що знайшов тільки одне фото в інтернеті, я от для вас його розпечатав. Також хочу вам показати схему цього підсилювача. Підсилювач побудований на вихідних лампах 6V6 GT. До речі, тут, от, бачите, ці лампи ще оригінальні Motorola. Підсилювач досить непоганий, двохтактний. Спочатку я придбав одне шасі, я не пам'ятаю, чи це було ось це, чи це ось це. З якимось в комплекті йшли ручки, оригінальні рідні ручки, які були, стояли на радіолі. Спочатку я придбав одне шасі, просто придбав, тому що була хороша ціна, а потім вискочило на eBay інше шасі. Ціна була, якщо я не помиляюсь, біля 140-150 доларів, але так як в мене вже одне шасі було, то я вирішив все ж таки придбати. Я вирішив придбати це шасі. Для чого? Я хочу створити два ідентичних моноблоки. Це буде якби стереопідсилювач, який складається з двох моноблоків. Я їх хочу обшити деревом, зробити якусь сіточку, окультурити. І це так, це планую зробити з них підсилювач ламповий, двохтактний, я би сказав, навіть досить потужний. Як ми можемо це перевірити? От дивіться, я підключив до підсилювача вольтметр. Грає в нас колонка Panasonic. І от я вам зараз покажу її специфікацію, щоб ви могли самі подивитися. Тут що нам важливо? Нам тут важливо тільки 8 Ом. Я її перемірював, так, вона має 8 Ом. Для чого це нам? Щоб ми могли визначити звукову потужність, яка буде. Тобто ми маємо 8 Ом, і от зараз ми підкручуємо музику.
Тобто, як ви могли бачити, досить потужний, чіткий звук. І дійсно ці підсилювачі, я нічого в них не переробляв, я от як є включив, і вони працюють. Працюють вони чудово, вони зразу з звуком, з регуляторами тембру. І ніяких переробок, нічого не потрібно. Одне то, що я перевірив конденсатори, в якому стані знаходяться конденсатори. От я вам зараз можу перевернути одне шасі, вони ідентичні, є деякі невеличкі нюансики. От, бачите, що у нас тут є всередині. Це готове шасі під аудіопідсилювача, звукового підсилювача на лампах. В радіолі також було ще радіошасі, де були контура, де все-все-все було. От, обережно, щоб не розбити скло. От. Є невеличка відмінність цих двох шасі. От якщо ви звернете увагу на силовий трансформатор одного шасі і силовий трансформатор іншого шасі, вони трошечки відрізняються також. Бачите, де в нас тут вхід є? От, бачите, він тут збоку. А на цьому шасі збоку немає. В нас він знаходиться ось де, на такому дротику. От. Також ще, якщо ви подивитесь на торець цього шасі, тут є переключатель якийсь. На цьому шасі цей переключатель повністю відсутній, його тут немає. Можливо, була одна рання модель, одна пізня модель. Тут у нас є от якраз цей джампер, це включати-виключати. Це шасі повністю в ідентичному, непереробленому, в такому вигляді, як їх зняли з самої радіоли. Що тут можна сказати про музику? Бачите? І як поставити на паузу, ми бачимо, що повна тишина, не чути зовсім ніякого звуку. Тобто і від шасі немає ніякого звуку. Ну, трансформатори не гудять. От. Я скрутив звук, бачите? Трансформатори не гудять. Які в нас лампи? Так як я вже сказав, в плечі вихідному у нас стоять 6V6, оригінальні Motorola. Кенотрон у нас 5Y3, потім у нас дві лампи 12AU7 і одна лампа 6AU6. Скажімо так, всі любителі звукового лампового звуку шукають ці лампи, тому що це є звичайні звукові лампи, створені для звуку. От що ми маємо.
В процесі, коли я знайду час і буду щось з ними робити, я обов'язково буду знімати відео, обов'язково. І ви це відео, слідкуйте за моїми відео, і ви це відео побачите. От. Так. Давайте спробуємо підключити якусь, може, класичну музику. От. Музику я використовую з безкоштовної бібліотеки Ютуба. От. Чуєте, наскільки чітко? До речі, бачите, можете бачити на двох регуляторах, це не просто регулятори, а регулятори з тококомпенсацією. Це дуже добре, тому що чіткість звуку як на малій потужності, так і на великій одинакова, якісна і хороша. От. Можу вам для вас просто легенько на... Ох, тут не вийде. Хотів я вам перевернути, показати середину того підсилювача, але в нас тут коротенькі дроти, тому що в нас і підключений ще вольтметр, щоб ми могли спостерігати напругу вихідну на 8 Ом. Спробую вам от так. От бачите, внутрішня частина також відрізняється від першого шасі. Тобто є невеличкі зміни, якби шасі ідентичне, але і не ідентичне. От. Підсилювачем я повністю задоволений. Дякую вам за перегляд відео. Пишіть свої відгуки, враження або побажання. Можливо, якось ви би хотіли якийсь інший тест з іншими колонками або з іншими лампами, або я не знаю кому, як що буде цікаво. Дякую, ставте лайки.